Друзі, всім привіт! Неймовірна спека. Світло відсутнє по 7-8 годин, потім години на дві вмикають і знову вимикають. Сьогодні подивимось мої порожні баночки, продукти, які закінчились, дам свій відгук. Якщо корисно, то продовжуйте перегляд, і якщо ви чимось користувались, також пишіть свою думку, буде цікаво дізнатися, чи вона співпадає, чи, можливо, відрізняється. Закінчили ось ці смачні батончики від California Gold Nutrition. Тут у коробочці було три смаки з карамеллю та мигдалем, горіхи та морська сіль, подвійний шоколад і арахісова паста. 40 грам в кожному батончику, їх було 12. Склад кожного виду був вказаний збоку на упаковці. Ось, наприклад, тут доданого цукру 3 грама і 7 грам протеїну. Можу рекомендувати, вже багато таких упаковок ми замовляли і зазвичай замовляємо або з розділу пробників, коли вони там були, або зі знижкою мінус 50%, вони дуже часто бувають в розділі суперакції. Ягідний чай від Twinings, він безкофеїновий, трав'яний, 20 пакетиків в коробочці. Не знаю, чи є зараз на сайті, тому що він був по великій знижці в розділі суперакції. Зазвичай потім ці продукти знімаються з продажу. Чаї Twinings мені подобаються, найбільше ті, які містять в своєму складі ромашку. Можу рекомендувати, хороший якісний продукт, і посилання залишу, якщо ще є на сайті. Ми з батьком використали по упаковці ашваганди. Тут у кожній було по 60 жувальних гумок, бренд Chapter 6. Приймати потрібно по 2 в день і на дві гумки тут 260 мг ашваганди та доданого цукру 8 грам. Я вважаю, що забагато. Ашваганда нам потрібна для підтримки в нормальному стані нервової системи і гормональної системи. А все ж таки мені більше за дією подобається ашваганда від Doctor's Best, звичайно, в капсулах. Тому, коли закінчаться всі запаси, напевно, в подальшому буду замовляти саме її. Ще я закінчила ось такий колаген. Тут було 40 порцій в баночці. Містить в своєму складі також вітамін С і гіалуронову кислоту. Гіалуронової кислоти тут 50 мг і вітаміну С також 50 мг. Дуже сподобався ефект. Я бачила його і на шкірі, на волосі, на нігтях. Можу рекомендувати і обов'язково буду повторювати. На сайті IHERB він зараз є представлений.
Також ми з дитиною закінчили ось ці мультивітаміни від California Gold Nutrition Ultamins з гарним складом, про який я багато разів вже розповідала. Тут було 60 капсул в блістерах, приймати по 2 капсули в день, на місяць на одну людину. Гарні форми вітамінів, міститься коензим Q10, метил B12, екстракт шиповника, клюкви. Все, що потрібно для жіночого здоров'я. Ви знаєте, напевно, що я вам показувала, що є і для жінок 50+, і просто для чоловіків, і для чоловіків 50+. По 1 долару я вважаю, що це була дуже вигідна покупка, і коли буде ще хороша ціна, то обов'язково повторимо. Використала ще один пакетик засобу для миття посуду, концентрат від Madre Labs. По хорошій ціні був на сайті, і ми зробили невеличкий запас. Тут 118 мл, розводиться в бутилочці об'ємом 500 мл з водою. Немає ніякого аромату, хороший склад, не сушить шкіру рук, добре промиває посуд, можу рекомендувати і обов'язково будемо ще замовляти, коли закінчиться. Закінчила декілька пробників від компанії Vichy. Ось цей Mineral 89, це такий зволожуючий бустер. В пробнику в мене він був в об'ємі 3 мл, але мені вистачило цього розміру, щоб зрозуміти, що мені продукт не сподобався. Просто легке зволоження, я вважаю, що за ці кошти можна купити щось дешевше. По ефекту він не кращий, ніж серум зволожуючий з серії Optimals компанії ORIFLAME, а коштує набагато дорожче. Повнорозмірну версію замовляти не буду. А ось цей пробник мені дуже сподобався. Це сонцезахисний антивіковий засіб SPF 50, гіпоалергенний. Пробник в мене був теж в об'ємі 3 мл. Він таку має легеньку текстуру, майже як водичка. Добре вбирається, без липкості і жирності, без якихось білих розводів. Повнорозмірну версію хочу, і коли трошки закінчу свої запаси, то обов'язково її буду купляти. Такий зволожуючий гель я замовляла на IHERB, він в об'ємі 60 мл, скляна баночка з дозатором, бренд Eva Naturals, містить в своєму складі алоє, вітамін В5, МСМ, це сірка, та гіалуронову кислоту. Мені для обличчя було недостатньо зволоження, І також на ньому скатувались в подальшому всі інші продукти, які я наносила, тобто різні креми. Я пробувала багато кремів і все скатувалось. Тому використала таку баночку на шкіру декольте і повторно замовляти бажання не виникло. Також закінчили один пакетик засобу для прання від Madre Labs концентрату. Приємний легкий аромат, майже невідчутний, я вже казала. Також розводиться у бутилочці об'ємом 500 мл з водою. Вистачає надовго, добре справляється зі своєю роботою, видаляє плями. В залежності, звісно ж, від ступеню забрудненості потрібно додавати від 4 до 6 натискань дозатора. Бутилочка була в наборі. Далі ми вже цю бутилочку використовуємо з пакетиками, які купляли окремо в коробці з 6 штук. Теж можу рекомендувати. Нещодавно 6 таких пакетиків коштували 175 гривень, але як тільки я зібралася ще замовити, то вже не було в наявності на сайті. Відмітила на сайті, щоб мені прислали нагадування, коли товар з'явиться, і обов'язково ще повторю. В попередньому відео про замовлення від компанії ORIFLAME я розповідала про цей укріплюючий, підтягуючий гель із серії The Body Edition, що він в мене закінчився. Розрізала упаковку, щоб все дістати до кінця. Дуже подобається цей продукт, об'єм 150 мл. Наношу на шкіру живота та грудей, це дозволено. Бачу хороший ефект, дві упаковки ще замовила і в подальшому обов'язково буду повторювати. Ще з добавок в мене закінчився ось такий Міо і Дехіро Інозитол. Тут було 120 капсул, приймати потрібно по 4 в день. Я приймала іноді по 2, іноді по 4 для підтримки жіночого гормонального фону. І також допомагає боротися з інсулінорезистентністю. В 4 капсулах 2050 мг. Це дві кращих форми інозитола, які добре засвоюються і які рекомендуються зараз для використання як найкраще. І закінчила від бренду Solaray екстракт лопуха. Тут 100 веганських капсул, приймати потрібно було по 2 капсули в день, в одній 485 мг, у порції 970 мг. Лопух допомагає виробленню власної гіалуронової кислоти і дуже корисний для суглобів.
Друзі, це всі продукти, які закінчились на сьогодні. Якщо моє відео корисне, то чекаю на лайк, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB, його я вкажу в описі під відео. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних та корисних покупок і до зустрічі у наступних відео. Всім до побачення!